В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Володимир Зеленський ветував закон про електронні декларації. В ньому була норма, що декларації нардепів ще рік будуть закриті. Президент вважає, що уже зараз реєстр треба відкривати. Пропоную послухати його думку.
Бажаю здоров'я. Заветував прийнятий Верховною Радою закон, в якому були обмеження електронного декларування. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють, декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко. Гарного дня.
Тему обговоримо зі спікером, яка долучається онлайн. З нами на зв'язку лідерка руху «ЧЕСНО» Віта Думанська. Віто, здрастуйте і вдячні, що ви з нами.
Доброго дня, вітаю глядачів.
Тиждень тому ми з вами обговорювали петицію, в якій українці закликали президента ветувати цей закон. Чи задоволені ви результатом?
Так, мені здається, що основною заслугою того, що а, саме було накладено вето, стала воля українських громадян і цих вісімдесят три тисячі людей, які підписали петицію. Фактично, міжнародні партнери дотискали цей закон на початковому етапі, але коли ми його отримали неякісним і таким, яким не задовольняє українське суспільство, тут вирішальним стало саме слово а, українських громадян.
На вашу думку, чому тема набула такого жвавого обговорення і участі українських громадян?
Вибачте, будь ласка, я попрошу повторити запитання, тому що чомусь проблеми зі звуком.
На вашу думку, чому тема набула такого жвавого обговорення серед українських громадян і такою жвавою підтримкою петиції на цей рахунок?
Чому таке жваве обговорення? Ну, тут все просто, тому що, по-перше, це тема, яка болить людям. А люди розуміють, що за закриттям декларації, це, що це може бути спробою приховати корупцію. Далі, люди розуміють, що це одна з євроінтеграційних вимог, і нам треба йти по цьому курсу далі. І, відповідно, підігріло також тему журналістські розслідування, які показували факти значного збагачення, скажімо так, за часи війни. І тому в людей сформувався оцей активний запит на прозору і доступну інформацію про статки.
Ветований закон передбачав, що добровільно можна подавати декларації до НАЗК. Про що ще законопроєкт номер дев'яносто п'ять тридцять чотири? Нагадайте, будь ласка.
А, так, була така норма, що можна добровільно декларувати, але ми розуміємо, що це дуже вибірково. А після того, як проголосували законопроект, Давид Арахамія, лідер президентської фракції в парламенті, він зазначав, що він закликає «Слуг народу» поставити цю галочку і надати НАЗК цей досвід. Але ми розуміємо, що це вибірково, воно там стосується не всього пулу декларанту, декларантів. А, така дискреція на, на всіх декларантів і такий підхід, ну, на мене, він виглядає правильним. Я би ще хотіла наголосити нашим глядачам, що навіть якщо президент наклав вето, то доступ до реєстру ми не отримаємо вже завтра, тому що передбачено шістдесят днів після, після того, як закон набуде чинності. Але щоб ми до тих, дійшли до тих шістдесяти днів, що нам треба? Президент повертає законопроект до парламенту, парламент його розглядає. Дуже сподіваюся, що це важливий законопроект і вони його розглянуть швидко. Так? А після того знов законопроект йде на підпис до президента. Сподіваємось, президент його підписує і лише тільки тоді шістдесят днів для того, щоб він набув чинності. Фактично, перші декларації, очікую, зможемо побачити не раніше, ніж а, через три місяці.
Так, добре, що ви відмітили, що через три місяці. Щодо позиції президента ми вже почули, він напряму звернувся до парламентарів і хоче, аби проголосували таки цю правку, так, що декларації повинні, мають бути відкритими. Хто голосував за те, щоб все-таки приховати ці декларації ще на рік? Чи можете нагадати нам цих людей, які тисли кнопку за те, щоб не відкривати декларації?
Ви знаєте, вже з'явилися такі жарти, що ця вся історія з декларуванням дала нам в першу чергу можливість побачити тих, хто проти. І насправді проти було доволі багато людей. Основна категорія – це ті люди, які були фігурантами журналістських антикорупційних розслідувань, по якому і Бігуси, і Схема, і Українська правда знімали свої сюжети. Це такі, як Дубінський, Дубневич, тобто ті, кому явно є що приховувати. Але загалом таких людей тільки сімдесят чотири в фракції «Слуга народу», тому що фракція дозволила вільне голосування, тобто депутат сам міг обирати, а фракція не мала єдиної позиції з цього приводу. Також частково не дали голоси представники «Батьківщини», і е, О П З Ж, колишньої О П З Ж. Тобто, фактично, багато фракцій доклалися до того, щоби заветува-, щоби не підтримати цю правку, яка робила реєстри відкритими.
Віто, наголосіть, будь ласка, які дані, про які активи нардепи зобов'язані вносити до є-декларації?
Дивіться, до деклара-, в глобально в системі декларування нічого не змінилося. Тобто мають бути показані і нерухомість, мають бути показані і доходи, і автівки, маю на увазі рухоме майно, і інформації в рахунках в банках. Тобто всі активи, які раніше вони декларували, зараз вони мають декларувати так само. Єдине, точилося багато дискусій з того приводу, чи мають вони декларувати місце проживання за кордоном, тому що для багатьох це була одна з таких безпекових загроз, тобто вони не хотіли, щоб, не дай Бог, хтось дізнався, я маю на увазі, отримавши незаконний доступ, бо ця інформація все одно буде не публічна, де проживають їхні родини. Були ще дискусії з приводу оцінки майна, якою ж вважається її оціночна вартість, хто буде відповідати за цю оцінку, і Національне антикорбюро, НАЗК, і також низка громадських організацій бачили в цьому моменту ризики. Але тут важливо сказати, що президент наклав вето на один закон, але паралельно голосувалися два закони. І так само громадські організації і Національне агентство з питань запобігання корупції закликали президента ветувати і другий закон. Що ж в другому законі? Другий закон дозволяв не потрапляти до реєстру корупціонерів людям, які скоїли, які не задекларували майна на менше ніж мільйон триста тисяч гривень, от, і сплатили штраф. НАЗК наголошувало, що в результаті цього більше десяти тисяч людей треба буде виділити з реєстру корупціонерів. І це не ок, тому що е, так, таких людей перевіряють за цим реєстром при призначенні на посади, і таких е, людей перевіряють при, е, під час державних закупівель.
От ви згадували про цей закон, я скажу, що мова йдеться про е, закон номер дев'яносто п'ять вісімдесят Д, а саме статтю п'ятдесят дев'яту про запобігання корупції. Там дійсно НАЗК вказує, що більше чи близько десяти тисяч осіб будуть приховані, так, їх прізвища. А це важливо, тому що майбутні тендери можуть проводити саме ці люди, і ми повинні знати про закупівлі з їх боку. І ще, будь ласка, Віто, наголосіть то, навіщо нам взагалі суспільству знати, що там декларують нардепи, як це допомагає спостерігати за їх активами, за рухом їх активів, так, і як це допомагає контролювати народних обранців.
Дивіться, ще в дві тисячі шістнадцятому році ми вирішили, що Україна обирає шлях електронного декларування. Фактично, електронна декларація стала нашим найпотужнішим інструментом. Чому важливо, щоб декларації були відкриті саме зараз? Тому що а, країна перебуває в умовах війни. Так, є дуже ця суспільна напруга, є запит. З іншого боку, є журналістські розслідування, які доводять і показують надмірне, я не можу сказати навіть слово надмірне, шалене зростання статків деяких військовопосад... і військових, і посадовців, і народних депутатів. Для того, щоб ми могли сказати, що цей е, антикор-інструмент працює, він має бути відкритим, щоб працювали не тільки топ-журналісти а, національних видань, але й могли працювати регіональні журналісти, які дуже добре знають своїх і місцевих депутатів, і місцевих посадовців, і могли подивитися, як змінюється їхня картина. До прикладу, вчасно ми бачили випадки з депутатами, коли вони заходили в парламент абсолютно без майна, так, а після чотирьох років каденції з'явилося кілька об'єктів нерухомості, з'являються дорогі автівки. І тут уже питання, яким чином і за рахунок чого, не маючи бізнесу, наживаються такі статки. Тому те, що непрозоре, викликає, викликає а, підозри у суспільства. Щоб зняти ці підозри, ми маємо максимально відкривати інформацію і дати можливість і правоохоронцям, і журналістам а, перевіряти, чи не відбулося незаконного а, збагачення.
Віто, я вам дуже вдячна за думки і дякую, що знайшли час, долучились до роботи нашої лайв-студії. На зв'язку з нами була Віта Думанська. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.